Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові». Один із найчуттєвіших органів, завдяки якому відчуваємо усю красу навколишнього світу – вухо. У холодну пору року через холодне повітря, інфекції, хвороби вуха частішають. Відповідно, відчуваємо біль, погіршується слух. Більше про недуги вуха поговоримо із отоларингологинею Тетяною Лукінчук. Вітаємо, пані Тетяно, у нашій студії.
Вітаю!
Тож, напевно, почнімо з того, які ж хвороби вуха частішають у холодну пору року і які їх симптоми.
Ну, у холодну пору року зазвичай пацієнти звертаються з середніми отитами. Їх є декілька видів, але в основному це запалення середнього вуха внаслідок гострих вірусних інфекцій. Якщо у нас хворіє ніс, то зазвичай людину буде турбувати вушко. Ось. Тому осінньо-зимовий період – це середні отити.
А які методи лікування таких хвороб і чи можна їх комбінувати? Отити і різні різновиди їх.
Ну, методи лікування є місцеві і загальні. Тобто лікар на прийомі оцінює стан хворого, оцінює об'єктивні ознаки запалення, тобто обов'язково проводиться огляд вуха, носа, горла, і тоді вже приймається рішення про лікування. Якщо це звичайний середній отит, який викликаний вірусною інфекцією або наслідком вірусної інфекції, то тут зазвичай місцеве лікування. Тобто тут обов'язково ми повинні звернути увагу на стан носа, краплі у вухо і спреї або краплі в ніс. І якщо необхідно, то знеболюючий якийсь препарат. Якщо ж стан хворого складний, важкий, тобто ми бачимо, що є ускладнений перебіг після вірусної інфекції, який пішов на вушко, то тоді по рішенню лікаря призначається антибіотикотерапія.
Застуда вуха, ми звикли в побуті говорити. Що таке, які її наслідки і як боротися з застудою вуха?
Ну, застуда вуха – це дійсно назва народна, тобто в медицині для лікарів такого поняття не існує, тому що треба розуміти, що вухо – це досить складна система. І в загальному говорити про застуду вуха ми не можемо, тому що є різниця в симптомах, є різниця в лікуванні і, звісно, коли звертатися і як швидко треба звертатися, це по-різному буває. Тому, якщо ми говоримо про зовнішнє вухо, І це може бути сірчана пробка, це може бути зовнішній отит, симптоми будуть одні, гострий середній отит будуть другі симптоми. Є ще внутрішнє вушко у нас, так, яке теж іноді викликає захворювання. Тому застуда вуха – це відносно. Обов'язково при симптомах болю, при симптомах зниження слуху, закладеності вуха, появу шуму у вухах потрібно якнайшвидше звернутися, ну, звісно, зараз до сімейного лікаря, який скерує вас до лікаря-отоларинголога.
Традиційно люди, коли відчуваємо біль у вусі, лікуємося домашніми методами, переважно це ватні проспиртовані тампони. Чи це дієво завжди і чи безпечно їх використовувати?
Ну, зрозуміло, що коли ми говоримо про спиртові розчини, про компреси спиртові, що дуже люблять наші пацієнти, багато хто з пацієнтів може сказати, що колись їм це допомогло. Але треба розуміти, що запалення вуха буває, знову ж таки, різним. Тому якщо людина, наприклад, прикладе спиртовий компрес до шкіри, до вушка, так, а там у нас є вже бактеріальне запалення, тобто у вусі є гній, то це може загрожувати ускладненому перебігу і, ну, не дуже приємним речам в подальшому. Тому, знову ж таки, наголошую, що лікування має призначати лікар після огляду.
А як загалом холод впливає на вухо і як варто турбуватися про вухо у холодну пору року?
Особливих рекомендацій немає. Не можна сказати, що в холодну пору року треба якось дуже уважно дивитися за вухами. Ні. Якщо холодно на вулиці, ми відповідно одягаємося згідно погоди. Одягаємо верхній головний убір, там хустку, шапочку, пов'язочку, якщо людині холодно. Немає якихось особливих рекомендацій. Єдине, що не перегрівати голову і не переохолоджувати настільки, що людина може після цього захворіти і тоді вже мати проблеми з вухом.
Загалом гігієна вуха. Як маємо турбуватися про вухо? І от є багато суперечок про використання ватних паличок. Чи вони безпечні і якщо так, то як їх можна замінити?
Отже, гігієна вуха, вона проста. Людина під час прийому ванни, душу має мити вухо, але має мити зовнішнє вухо. Ми знаємо, або якщо хтось не знає, я коротко розкажу, що є зовнішнє вушко, це наша вушна раковина і зовнішній слуховий хід. Так? Середнє внутрішнє вухо. Це середнє внутрішнє, воно недоступне для пацієнта і для людини. Тобто ми не можемо його якось помити, очистити чи якимось чином заглянути в нього. Тобто для того, щоб вуха були чисті, потрібно, приймаючи душ, ванну, мити вушну раковину і дещо, скажімо так, або пальцями, ну, пальцями зазвичай, так, очищувати водою зовнішній слуховий хід. Його ту частину, яку людина може дістати пальчиком. Є таке поняття, що діаметр нашого мізинця – це діаметр нашого входу в слуховий прохід. Тому коли людина миється, вона отаким от рухом, так скажемо, може помити собі зовнішній слуховий хід і не нашкодити собі. Звісно, потрібно враховувати для наших панянок довжину нігтя, який на цьому мізинці. Але так зазвичай цього достатньо. Все інше належить лікарю лору. Все, що є глибше, краще не зачіпати. Тому питання про ватні палички, так? Наголошуємо, що це ватні палички. Немає такого поняття вушні палички. Так? Вони ватні гігієнічні палички для використання в косметології для жінки, так? Для накладання якихось, можливо, антисептичних розчинів на шкіру. Але можна очистити, знову ж таки, той край зовнішнього слухового проходу, який доступний, але не запихувати в зовнішній слуховий хід. Тому що паличка має прямий, да, вона пряма, вона не зігнута, вона не пластична. А ось наш зовнішній слуховий хід, він має вигини свої, він має певну анатомію для того, щоб людина не засовувала туди прямі предмети. Буває так, що пацієнти чистять не тільки ватними паличками, олівцями, голочками, паличками, сірниками, і внаслідок цього вони травмують слуховий хід, а ще гірше, коли травмується барабанна перетинка. Тому гігієна має бути звичайною, миючи зовнішні частини вуха, які ми бачимо і маємо доступ.
Щодень потрібно мити вуха, так? Чи
Ну, ми говоримо про гігієну, людина має щодня гігієну виконувати. Тому зовнішню раковину вушну, звичайно, коли ми купаємося, ми маємо омивати.
вушна сірка, яку роль вона виконує для вуха?
Сірка дуже важлива для нашого вуха зовнішнього, тому що вона має захисний механізм. Виділяючись, вона захищає нашу шкіру зовнішнього слухового ходу від пилу, від мікроорганізмів, від травмування того самого зовнішнього слухового ходу. Тому це не є патологія, це є фізіологічна норма. Сірка виробляється залозами сірчаними, які відносяться до потових, тому це жирна жирна речовина, яка має обволікти і покрити зовнішній хід для того, щоб його захистити. Бувають проблеми з сіркою, коли її забагато, наприклад, або вона затверда. Це вже особливості організму, які можуть бути, і внаслідок цього може сформуватися сірчана пробочка, яка і викликає там зниження слуху. Ось, але це не настільки часто. Тобто є люди, які страждають так на це.
А от вушні пробки, як ми маємо відчути, що в нас саме це захворювання, і що тоді потрібно робити, якими методами лікують це захворювання?
Найчастіше, коли пацієнт звертається до лікаря з сірчаними пробками, звісно, він не знає, що це сірчані пробки, але в нього скарга на те, що, наприклад, він приймав душ, мив голову, і після цього в нього відбулася раптова закладеність у вусі. Ось. При огляді ми бачимо сірчану пробку. Сірчана пробка, коли потрапляє вода у вухо, вона розбухає. Тобто вона має таку от властивість, що вона набухає і закриває слуховий хід, і від цього людина перестає добре чути. Ось. Під час прийому вимивається пробочка і все повертається в норму. Людина починає чути і дуже задоволено вертається додому.
А як можемо самотужки перевірити рівень свого слуху? Чи це можна зробити тільки за допомогою спеціаліста?
Ну, щоб перевірити слух самому собі, ми лише можемо закрити одне друге вухо і перевірити, що саме чуємо і як ми чуємо, і порівняти, як ми чуємо правим або лівим вушком. Самотужки зробити якесь ще дослідження, ну, звісно, там бачу телевізор, да, дивлюсь телевізор і підкручую. Мої рідні дивляться там на одній гучності, а мені приходиться підкручувати і жаліються. Або сусіди жаліються, або там родичі на те, що дуже голосно я слухаю телевізор. От така от скарга. Тобто можна зрозуміти те, що слух понижений і не в нормі, і тоді звертатися до лікаря. Ну, це єдині такі суб'єктивні, суто зі сторони пацієнта або рідних, які проживають. От, а надалі потрібно звертатися до спеціаліста.
Є ще таке розповсюджене явище, як свист у вухах, також в народі називають. Чому він виникає? Що спричинює цей свист?
Причина до свисту, до шуму, до гудіння, дзвону у вухах дуже багато. Тобто тут ми можемо почати розбирати кожну частину вуха, так, зовнішні, середні, внутрішні. Можна говорити, що сірчана пробка може викликати шум, Може викликати запальний процес в самому зовнішньому вусі, це так, зовнішні отити. Далі запалення барабанної перетинки, запалення вуха середнього, запалення слухової труби, яка з'єднує середнє вушко з носом. Далі внутрішнє вухо, це коли йдуть у нас враження слухового нерва. Багато ще захворювань внутрішнього вуха, там, ну, наприклад, отосклероз, хвороба Меньєра, дуже багато. Тобто тут з цим може розібратися лише спеціаліст. Якщо не брати вухо, то до шуму можуть призводити судинні патології головного мозку, шийного відділу хребта. Так? Якщо ми говоримо про гіпертонічну хворобу, то часто люди, які мають гіпертонію, підвищений артеріальний тиск, можуть скаржитися на шум у вухах, а особливо він може посилюватися, коли у нас підвищений тиск, більше норми, да, або навіть того тиску, який зазвичай людина має при захворюванні. Ось. Далі може бути патологія щитовидної залози, теж може бути шум у вухах. Аритмії серцеві викликають шум у вухах. Далі ми можемо говорити про патологію скронево-нижньощелепного суглоба. Теж може бути шум, дуже багато. Травми, якщо травма голови, особливо зараз актуально, якщо у нас, да, ми маємо такі тяжкі часи, маємо війну в країні і багато військовослужбовців отримують мінно-вибухові травми, акубаротравми, після яких вони дуже часто мають як наслідок шум у вухах. І зниженням слуху, звісно, але шум у вухах досить турбує їх на сьогоднішній день. Так, шум. Ну, мабуть, що основні я переказала, але можна, напевно, говорити навіть окрему передачу створювати з приводу шуму.
А от ви вже згадали про наших захисників, тоді згадаємо контузія. Як вона виникає і як вона впливає на наш слух? Чи потім можна повернути слух?
Акустична травма або акубаротравма, ну, виникає внаслідок мінно-вибухової травми, коли людина підпадає під хвилю вибухову і отримує загальний струс головного мозку. Тобто це ж вражається не лише внутрішнє вушко, так, а вражається весь головний мозок. І виникає зниження різке. Ну, перших 72 доби це сильне оглушення у людини. Людина може взагалі нічого не чути. Тобто тут і буде і шуміти, і вуха будуть закладені, може бути, наприклад, кровотеча з вуха, якщо у нас пішов розрив барабанної перетинки. На етапах евакуації, якщо ми говоримо, коли людину евакуюють з зони бойових дій, на першому етапі, якщо людина потрапляє в руки медика, то є небагато часу, щоб повернути назад слух або відновити, так, забрати шум і повернути слух. Говорять, що 72 години дається на самостійне відновлення. Тобто, поки людина евакуюється, в неї повинно це проходити, якщо це проходить. Якщо ж ні, то далі застосовуються лікувальні методи. Тут в основному це системна гормонотерапія в високих дозах.
Чи є якась така загальна профілактика? Ви вже частково говорили про те, що потрібно в холодну пору року носити головний убір для того, щоб було вухо в теплі. Чи є ще якісь поради, як от нам зберегти наше вухо здоровим і щоб нас слух не погіршив?
В першу чергу потрібно вчасно лікувати вірусні інфекції. Так? Тобто, коли у нас є закладеність носа, виділення з носа, маємо лікуватися, не запускати, тому що в даному випадку ніс і вухо пов'язані, і як страждає ніс, так і буде страждати вушко. Далі профілактувати системні захворювання, які можуть спровокувати зниження слуху. Це гіпертонічна хвороба, атеросклероз судин, цукровий діабет, патологія щитовидної залози, знову ж таки, багато-багато. Так? Ще можна сказати, що прийом деяких препаратів теж може призводити до зниження слуху і до шуму у вухах. Тобто слідкувати за цим, якщо призначений препарат викликає ось такі ефекти, то потрібно звернути увагу і свою, і лікаря на те, що з'явилися ось, наприклад, такі симптоми. Знову ж таки, гігієна вушок, ми про це вже говорили. Ніби все.
І чи є потреба періодично перевіряти наш слух, рівень слуху, здоров'я вуха, якщо нас особливо не турбують якісь відчуття, немає ніяких відчуттів больових?
Якщо немає скарг, то потреби такої немає. Але хочу звернути увагу людей, які мають професійні шкідливості, які працюють в шумі. Це може бути якесь виробництво, це можуть бути музиканти, це можуть бути навіть військові, які пройшли певні там навчання або були в зоні бойових дій. Якщо є фактори ризику, які можуть спричинити зниження слуху, то перевірити і перевіряти потрібно слух. Особливо, якщо це ми говоримо про професійну шкідливість. І багато виробництв, які такі мають це, по-перше, вони повинні застосовувати індивідуальні засоби захисту під час роботи робітника. А по-друге, проводять профілактичні огляди таких людей, аудіометрію і перевірку слуху.
Ми вам дякуємо, пані Тетяно, за змістовну корисну розмову. Бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими, а заразом і нашим глядачам до наступних зустрічей.